Добрий ранок. Прив'язуємося зранку. Зранку прив'язуємося. Всіх прив'язали, цю ще не прив'язали. Ця десь щось там пошкодила, Коля каже, десь щось загубила. Ріта, що таке? Треба вже купляти їм ліки від цих бліх всім. Від глистів і від бліх. Давно треба купляти. Вже їм давати. На рік хватає. Красота. А у нас сьогодні похмуро, але не холодно. Похмуро. У мене, дивіться, який півник розквітнув. Темно-синій з білим. А цей такий сиренєвий з білим. А там темно-синій знизу, зверху білий. Такий. Холодно, і вони не розквітають. Сидять на місці. Не розпускаються так, як треба. О, ранок добрий. Хочете, я вам дещо покажу. Вчора сказали, поїдемо з Колею по розсадам. А Кристина мені ще на огороді казала, каже: "Ма, в тебе стільки помідор, на що тобі, каже, та рассада? В тебе, каже, своя рассада є". Ну, а де вона, каже, тут рассада? Вона вчора сиділа тут, проривала ці бур'яни. Гляньте, скільки в мене тільки помідор. Що пишеш, не перетоптай. Гляньте, скільки в мене розсади. І так тут крізь. Отут крізь, і вона вилазе, і вилазе, і вилазе ця розсада. Отут вона ще не проривала, тут мелких помідор. І отам я вчора дивилася, це я поливала. <laughs> Тут мелких їх. Коля каже: "Откуда вони взялися?" А я кажу, а як робили ж томатну пасту, як робили сок, свиням же ж давали, кажу, скільки помідори відрами вони їли. І оце скільки розсади. Мені ж та її кудись треба дівати, висаджувати цю розсаду. Я не знаю, куди оце скільки. Ну тут оце, що величеньке, я сьогодні прорву, посадю трохи. А оце, що міленьке тут усіяне, воно всходе все. Я не знаю, куди її дівати. Коля каже: "Візьми тут пересапай", і каже, тут прямо посади. Ну, тут мусор такий, я не знаю, позбирати, може, точно пересапати його, і тут хай ростуть. Помідори. Гарбузи, помідори, тут все буде на кучі. Дині воно. Такі, дивіться, які здоровенні. Ось, о, гляньте, які дині. <coughs> Так що в мене своя рассада. Поняла, яка я хазяйка? Насадила помідорів, вони вже попроростали, попролазили. Тільки я знати не знала про них, <laughs> про ці помідори. Якби Крістіна не пішла сюди траву проривати, хоча ми і не казали, я ще казала, хай будуть, поки пройде така погода, потепліше. Вона пішла сюди проривати траву, прорвала мені воно всі помідори. Тут, правда, не проривала. А там сиділа, щипала, проривала. Нашла мені помідори дитина. Отак от. Бачите, яка хазяйка. <laughs> Що не знаю, де що в мене росте, де що в мене робиться. Розказую, ой, така ж, така ж. Прямо страшне. У мене в дворі якось холодніше, все пізніше розпускається, спіє. То у людей вже клубника повним ходом. У мене воно така тільки клубника. Тільки така клубника. У мене один кущик тільки щось прийнявся. Бачите, коти понадились сюди ходить. Це цей чернік. Ось мак, я казала. Бачите, як прийнявся. А це м'яту тьоть Валі я нарвала трохи м'яти. Це прийнялася м'ята. У Марінки, у тьоть Валі. Це щось поганенько прийнялося. Нарвала м'яти, посадила. І тут, ну нічого, вона пусте. Це моя м'ята. Крістіна мені приносила, садила. А це я в прошлому році, як їздила до Гени в Чернігівську область, ми з батьками їздили, ото там черніку собирали, то там отож я нарвала м'яти, нарвала хрен з коришком і отож черніку. Черніка вон, хрен і оце отака м'ята. Така, вона така пахуча-пахуча. Бачите, така м'ята. Ось така м'ята. І ось така м'ята. Ромашки воно прийнялися. Це мій гібіскус. Я пообламувала, пообрізала знизу, воно все таке, як кущ, деревцем буду його формувати. Такі півники якісь гарні будуть. Трояндочка моя. Ніка така крупна.
Отак от. Все цвіте. Все гарно. Лілії вже скоро будуть квітнути. Колька хода собакам їсти роздає, управляється. Каже, Колька хода собакам їсти роздає, управляється. А я хожу на квіточки, любуюсь. Заглядаю. Гладіолуси в мене воно вже які. Петуня, треба її полить та просапати. Кущики вже такі величенькі кущики. Може, навіть і заквітне. Це ж ця, що я садила з сім'ян. Коти перегрібають, бачите, як в туалет ходять. Воно вся моя петуня, гляньте. Вигриби, воно гладіолус. Коти ходять. Там моя чайна роза, воно вже яка велика. Лимонник, те, що мені давали, кущ такий великий вже. Лютики Оксанини є три кустика. А, ні, чотири. Чотири кустика прийнялися, воно лютики є. Поприймалося. Поприймалося. Ну ця гвоздика крупняча, мені так подобається вона. Так що такі справи. Забудки такі вон. І так розростаються гарно, і так довго квітнуть вони. Такі ніжні-ніжні. Гарненькі. Це релакс вам зранку подивитися на красу. На красу. Гляньте вже, які груші позав'язувалися. Скільки груш позав'язувалося. Там персика, і персик почало крутити, треба бризкати його. Отак, як ти казала, нічого не буду бризкати в цьому році. Хай як буде, так і буде. Ну як ти не будеш, як його воно круто, що з ним робити? Тут ця троянда розпускається. Воно, дивіться. Одна розквітнула тільки. Бачите? Трояндочки. Біла ще ні. Ще не розквітає. А що це вже тля? Вже тлі воно повно. Не видно, да?
Зараз. Вже повно тлі, Коля. На білій тлі. А що це? Що це таке трапилось? Чого от? Наче хто палив чи що? Гля.
Ну, засохло щось.
Угу. Наче хто виплюснув. Це може Крістіна після морських свинок помить лоток і виплюснуть. Вона таке може зробити. Надо спитати її. Вона таке може учудить. Вийти виплюснуть сюди на квіти мені. Що, прилетів?
Ну, вони літають, всю машину обгадувано.
Та, а ти бачив, який паркан у нас гарний?
Угу.
Які красавці. Фокусуйся ти. О, не знаю, вспіла я засняти, як він шкарлупку з яєць в клюві витягнув, заліз туди і виліз зі шкарлупкою з яєць. Лупляться там. Ну, вони давненько кричать, а як вони там досі лупляться. Вони давненько вже кричать. Да, зараз нарву свинкам трави та цей. Я тут чайну розу ходю, нюхаю. Занюхую її. Так мені подобається вона. Так вона пахне. У сусідів кущ. Такий колись здоровий був. Здоровий, здоровий такий був кущ. І зрізали його, це він відходить. А я цим свиням своїм морським, не своїм. Крістінини і Нікітини. Тільки мама з папою дають їм їсти. Бо дітки, по-перше, поки проснуться, а потім не дуже й хочуть. Так що так. Воно. Ромашка і Жожа. Носяться. Хотіла ж зняти, як Жожа траву їсть.
А ти відкрий цю.
А я отак.
О, зловила. Так, ну і що? Всім ще раз доброго, гарного раночку. Усім удачки на цілий день. Я з вами ранком привіталася, а далі вже щось буде. Всім пока-пока, до наступного відео. Гарного дня!